Щороку в квітні в Україні та світі згадують трагедію на Чорнобильській атомній електростанції і подвиг ліквідаторів аварії, яка сталася в ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час планових випробувань на четвертому енергоблоці. Після різкого стрибка потужності стався вибух. В результаті було зруйновано атомний реактор і почалася сильна пожежа. У повітря піднялася хмара радіоактивних речовин, яка накрила значні території України, Білорусі, частину Росії та країн Європи. Ліквідація наслідків аварії тривала до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За цей час над зруйнованим четвертим енергоблоком було збудовано захисний саркофаг. Після аварії радіацією було заражено двісті тисяч квадратних кілометрів, сімдесят відсотків з них території України, Білорусі та Росії. Близько п'яти мільйонів гектарів земель стали непридатними для сільського господарства, а на тридцять кілометрів навколо АЕС було створено зону відчуження. Нова загроза на Чорнобильській атомній електростанції виникла з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Увечері двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало відомо про захоплення станції російськими військами, які зайшли в Україну з території Білорусі. Вони використовували ЧАЕС як власну базу, розміщували там техніку. Працівники станції та військові Нацгвардії опинилися в заручниках у окупантів. тридцять першого березня російські окупанти залишили Чорнобиль під тиском Збройних сил України. При цьому не обійшлося без мародерства. Сума збитків оцінюється в сто тридцять п'ять мільйонів доларів. другого квітня дві тисячі двадцять другого року над Чорнобильською станцією знову було піднято український прапор.